На Оболоні на вулиці Приозерній є ось така будівля, яка стояла то пуста, то частково здавали її в оренду, а зараз її виставили в продаж. Там п'ять з половиною соток землі, двохповерхова будівля, двісті шістдесят квадратних метрів площа, але якось вона побудована по, е, погано, коротше. Ну, якби вона просто нормально була побудована, а так як якийсь скворечник. І зараз її продають. Там то здавали, то стояла пуста, а зараз продають. Ціна за двісті шістдесят квадратів триста п'ятдесят тисяч доларів. Пишуть під любий її бізнес. Ну, е, тут така локація не дуже проїзна. Це якби там біля станції метро, а так тут маленька така дорожка, ну, на окраїні. М, Ну, не знаю. Не знаю. Мені здається, що дорого, ну, я не знаю навіть, що тут відкрити. Магазин? Ні. Я знаю, що колись там е, відділення нової пошти хотіло сюди заїхати. Ну, можливо, але вони, я так розумію, там не домовились по ціні. Навірно, е, було дорого, ну там власник хотів дорого, і вони не зняли. Ну і зараз воно стоїть пусте і, судячи з опису, е, побудовано там десь в тринадцятому-п'ятнадцятому році, тобто десять років. От люди побудували і, і якось неудачно. І зараз продають. триста п'ятдесят тисяч доларів. Ну, я думаю, за триста п'ятдесят можна купити, е, можливо, меншої площі, але в якомусь ліквіднішому місці. Наприклад, там на Івасюка десь, ну, де проходняк нормальний, можна і там і під, під офіс, і під якийсь магазинчик, ну, під що завгодно. А тут я навіть не знаю, що тут можна відкрити.